Автомобільні чохли фірми Pok-ter, модель Perline на переднє сидіння. Чохли з екошкіри з вставкою перфорованої екошкіри. Екошкіра має структуру, схожу на структуру натуральної шкіри. Чохли польського виробництва, трьохшаровий матеріал, перший шар екошкіра, другий шар прокладка з поролону і третій шар армована сіточка для зносостійкості. Задня частина чохла зроблена з стрейчової тканини, для того, щоб чохли гарно облягали сидіння автомобіля, а не звисали на них. Дані чохли мають отвори для підголовників. Також вони розраховані на сидіння з системою Airbag. В комплекті чохол на водійське сидіння, два чохла для підголовників також з стрейчової тканини і на пасажирське сидіння. Інструкція монтажу і монтажні гачки. Чохли замонтовуються за допомогою резинок, за які чіпляється монтажний гачок, просовується між спинкою і сидінням і зафіксовується за сидіння.